Чим відрізняється вступна кампанія в Україні і за кордоном? За кордоном вступна кампанія працює трішки за іншою логікою, як в Україні. І коли наші клієнти до нас приходять і мислять категорією, що вони встигають начебто все зробити навесні, тобто вони думають, що так як у нас там теж само працює, то вони помиляються і часом не встигають подати документи туди, куди хочуть. Вступ до закордонних вузів і вступні кампанії починаються за 6-12 місяців до початку навчання. Тому сьогодні відео про те, чим відрізняються вступні кампанії українських закордонних вишів, як готуватися. Мета цього відео – надати вам якийсь такий чек-ліст, щоб вас зорієнтувати, вас підготувати, власне кажучи. З вами Тетяна Шевченко, ми на YouTube-каналі компанії «Mudra», де говоримо про освіту за кордоном без маркетингових прикрас. Головна відмінність – дедлайни. В Україні починається прийом документів з літа. Відповідно, навесні, коли студенти закінчують школу, потім здають свої ЗНО, НМТ іспити, вони, звісно, що встигають подати заявку, є певна єдина вступна кампанія до всіх вищих навчальних закладів в Україні. За кордоном дедлайни починаються з листопада-грудня, а в престижні університети в січні дедлайни вже закінчуються. Тому престижні університети приймають ваші заявочки з серпня по січень включно. Я вам кажу зараз це як загальний період для рейтингових університетів. І тут по кожному окремому університету треба буде дивитися той період, в який саме подаються заявки. Це може бути, наприклад, серпень, жовтень, може бути там вересень, листопад, вересень, грудень, жовтень, січень, жовтень, грудень. По-різному, але в цілому, тобто перша половина вашого навчального року тут, в Україні. Закордонні вузи, які зазвичай починають приймати, наприклад, там заявки уже в січні-лютому, у них так само, тобто у них можуть закінчитися дедлайни в квітні, в травні. В деяких вузах, ми таке зустрічали, можуть дедлайни бути аж до серпня місяця. Все залежить від країни, залежить від університету, від його статусності, від того, наскільки швидко він набирає, закриває місця, є у нього недобори чи немає. Тому в цілому ви можете, якщо ви дієте за логікою, що так як у нас, ми до весни чекаємо, потім будемо собі визначатися, ви теж можете поступити і можете встигнути. Питання тільки в тому, що кількість варіантів доступних буде реально обмежена, і ваш вибір обмежиться тим, що пропонує на той час ринок освіти. Крапка. І це може бути кілька варіантів. Тому якщо вам це ок, тоді ок. Чому ми радимо починати подавати документи на початку вступної кампанії будь-якої? Тому що питання проживання – це питання по дуже багатьом країнам, це реально проблемне питання. Тому якщо ви хочете обрати житло на свій смак, на свій бюджет, вчасно, не переживати, що там хтось щось, ви з кимсь конкуруєте і так далі, звісно, що чим раніше ви подаєте документи, тим краще. Другий момент – віза.
Те саме, якщо ми, наприклад, подаємо Британію, треба пам'ятати, що ще місяць мають гроші в певній кількості пролежати на рахунку для того, щоб імміграційна служба, візовий центр, через який ми подаємо документи, прийняли вашу заявку і не відправили як таку, що не відповідає їхнім вимогам імміграційним. І так з іншими країнами. Десь ми подаємо на візу, десь ми не подаємо на візу. Чим раніше ці питання ми закриваємо, тим ви спокійніші, там відпочиваєте влітку і готуєтесь до початку нового навчального року. Найпоширеніша помилка сімей – чекати весни. Я ще раз це повторю, тому, будь ласка, зарання звертайтеся. Документи, їх більше і вони складніші. Якщо в Україні, в принципі, вистачає атестату і заповненої форми на єдиному порталі, то за кордоном ми говоримо про те, що це все-таки пакет документів в більшості випадків. Це і документи про середню освіту, які мають бути часом не просто перекладені агенцією, це може бути часом вимога нотаріально завіреного перекладу, часом вимога апостильованого нотаріально завіреного перекладу, часом вимога нострифікація, homологація і так далі для різних країн своя, тобто які проходять процедуру ще визнання в іншій країні, це все час. Крім документів про середню освіту, рівень англійської мови чи німецької мови, чи ще якоїсь мови, там, де в залежності знову-таки від країни, від програми, ви теж маєте підтвердити міжнародним якимось сертифікатом, це займає час його отримати, підготуватися. Мотиваційний лист потрібен, рекомендаційні листи потрібні, може бути ще якесь портфоліо, крім того, всього треба пам'ятати, що до документів є вимоги, кожен університет, власне кажучи, очікує файли в певному розмірі, в певному форматі, тому ми теж, коли готуємо до пакет документів, ми на це звертаємо увагу і все це разом підвантажуємо таким чином, щоб ваша заявочка не висіла десь там в хвості чи десь кудись загубилася, тому що вона не відповідає вимогам або її незручно просто читати, сприймати. Тому так, це з одного боку начебто як дрібнички, але вони зовсім не дрібнички, коли мова йде про ваш спокій і про вашу впевненість в тому, що все в процесі подання документів зарахування буде зроблено правильно. І якщо навіть буде відмова, то це не через те, що ви щось упустили на етапі роботи з документами. Ще один момент, який теж я вже згадала коротесенько, англійська. Буває, що наші студенти думають, що НМТ – це достатньо. Якщо у вас є, ви здаєте англійську на нашому національному іспиті, то це достатньо для вступу в закордонний університет.
Ні, і ще раз ні. Має бути міжнародно визнаний сертифікат, це може бути IELTS, може бути TOEFL. Зазвичай для бакалаврських програм це може бути IELTS 6,0, плюс-мінус, можливо, там 0,5 бали. Для магістерських програм IELTS 6,5, знову ж таки, плюс-мінус 0,5 бали, в залежності від країни, від самої програми, там, знову таки, країна англомовна чи не англомовна, програма англомовна чи білінгвальна і так далі. Тобто до цього треба все одно підготуватися. Має значення чи не має значення, який тест здавати? Має значення, тому перед тим, як готуватися до тесту, бажано вам визначитися вже з навчальним закладом, з програмою і уточнити по вступним критеріям, які тести вони приймають. Тому що, наприклад, коли ви здаєте Duolingo, да, його можна здавати, його приймають університети, але не всі. Той же самий TOEFL Home Edition, да, TOEFL версія для онлайн-здачі вдома. Його приймають, але не всі. IELTS онлайн приймають, але не всі. І не для всіх він доступний. Тому оці нюансички, ці моменти, це насправді не така прям тривала справа перевірити, які сертифікати вам підходять. Перевірили і підготуйтеся. Що робити, коли атестат буде в червні, ще немає, але вже документи слід подавати, і ви часом це плутаєтеся. Те саме, що робити, якщо англійська мова, нам треба більший рівень, а він зараз менший, але він є, а вже дедлайни і так далі. Дивіться, в деяких вузах можна подавати той же самий, наприклад, англійський сертифікат, той, який є, якщо цей сертифікат, він підпадає, наприклад, під підготовчу програму. Ви можете в процесі ще раз перездати потім англійську мову і дослати покращений результат англійської мови для того, щоб уже вас вуз зараховував не на підготовчу програму, там, а на академічну, тобто, щоб ви пройшли прямий вступ, та, на програму бакалаврату. Це можна робити. З атестатом так само ми подаємо англійською мовою, це називається Provisional Transcripts, тобто ми подаємо документи, 9 клас зазвичай, 10 і перший семестр 11 класу. Ми подаємо ці документи і потім, коли у вас атестат готовий в червні, ми досилаємо атестат до того пакету документів, який вже подали. І ваш conditional offer, якщо вуз саме на таких умовах прийняв, тобто ваше умовне зарахування, після того, як ми відправили атестат, стає уже, власне, повноцінним безумовним зарахуванням, і ваш пакет документів вважається вже повним і закритим, прийнятим на 100%. Ще відмінність – вступні тести. В Україні їх немає. Я не говорю зараз про творчі спеціальності. Вступні іспити на творчі спеціальності є Скрізь і всюди, тому що так чи інакше вашу творчу натуру слід протестити, перевірити, і якщо є обмежена кількість місць на програмі, то звісно, що кожен університет хотів би із всіх творчих особистостей обрати для себе найтворчіші <laughs> особистості. Але про вступні іспити. Наприклад, Велика Британія, Сполучені Штати, Нідерланди, Канада. Вони не мають вступних іспитів. Зазвичай з невеликими виключеннями, наприклад, той же самий Нідерланди, якщо ви хочете спробувати поступити після 11 класу в той же самий Делф, да, це їхня номер один політехніка в Нідерландах, то ви маєте підтвердити по своєму профілю, там це має бути або іспит з математики, або з фізики, або і той, і той. Тобто там можуть тоді додаватися вступні іспити, якщо достатньо мови, достатньо знань, але, наприклад, недостатньо академічної кваліфікації, да, тобто 11 років, а не 12. В деяких країнах, ну, наприклад, Австрія, вони обов'язкові, та, для певних, тобто ви там так чи інакше будете здавати. Чехія, вступні іспити є, там, ну, не знаю, Словаччина і так далі. Тобто є країни, які вимагають вступні іспити, тому коли ви знаходитесь на етапі дослідження програм і вирішення, на яку програму подавати документи, ми обов'язково звертаємо увагу, треба чи не треба вступні іспити, які, коли, за яким стандартом, якщо є можливість підготуватися, де які ресурси, як ми готуємося. Тому обов'язково лишайте собі час на підготовку до вступних іспитів. Навіть якщо ви суперрозумашечка, повірте, будь-який тест має свою структуру. Добре, коли ви реально геній в здачі іспитів. Дуже часто це не завжди так. Навіть люди, в яких супер хороші знання, вони можуть перехвилюватися, можуть десь трішки щось упустити в інструкціях і так далі. Тому краще підготуватися, ніж не готуватися. Ще одна відмінність, окрема частина вступу – це фінансове планування. В Україні у нас є поняття бюджет. Тобто бюджет – це означає, що держава платить за студента, студент не платить за своє навчання і ще й отримує якусь там стипендію. Або, можливо, не отримує, але тим не менше він не платить за навчання. Є контрактна форма. Так? Це тоді, коли, власне кажучи, батьки теж дивляться, що за навчання, скільки коштує і так далі. І ви так само вирішуєте, подавати чи не подавати документи, бо тут дорого, недорого і так далі. За кордоном, крім вартості навчання, слід урахувати вартість проживання, побутових витрат, харчування, страховок і так далі. Тобто цей бюджетик треба для себе точно, виписати, у всякому разі мати в голові, розуміти, яка це буде сума. Крім того, навіть при подачі документів уже на зарахування є університети програми, які вимагають від вас підтвердження стану фінансового спонсора, тобто стану доходів фінансового спонсора. Тому, відповідно, їм теж треба надати довідку про якусь там енну суму.
Коли ми подаємо на візу, або ви не, ну, знову-таки, в залежності, яка країна, так само треба енна сума на рахунку, щоб ви могли, фінансовий спонсор, батьки ваші чи ще хтось, хто платить за навчання, міг показати. Тому оці всі моменти, не забувайте про них. Особливо, коли це йдуть термінові подачі документів, ми можемо таке робити. Так, якщо це буде терміново, ми включаємося, питань немає. Але якщо у вас недостатньо коштів на рахунку і потрібен, наприклад, певний період, щоб ті кошти на рахунку ще й полежали, для того, щоб засвідчити свою фінансову платоспроможність тому вузу, куди ви подаєте документи, буває, що ми не в силі нічого зробити, тому що час, ми його не можемо в режимі, там, не знаю, монтажу просто пришвидшити там, чи сповільнити. Нема такої опції. Думайте про це зарані. І одразу, коли обираєте країни, визначайте не лише країну, бо вона подобається, бо вона красива, чудова там, і так далі. Розраховуйте бюджет сім'ї. Вам має бути комфортно з такими витратами, з такими інвестиціями. Тоді спокійні будуть мама, тато, чи там бабусі, дідусі, хто є платниками. І спокійний буде студент, студентка, бо не треба думати, чи заплатять за тебе в наступному семестрі, чи вистачить сім'ї, там, родині грошей, там, чи де ми будемо брати ці гроші і так далі. Ну і ще така відмінність, тому що ви в Україні подаєте документи самостійно. В Україні я не знаю навіть, чи є агенції, які там допомагають студентам подавати документи в українські виші. Мало ймовірно. Роль агенції в усьому цьому процесі. Є клієнти, які до нас звертаються і кажуть, як ви гарантуєте там вступ, місце і так далі. Агенція – це не гарант. Агенція – це така функція ваша, бо ми на вашому боці співпрацюємо з провайдером, з навчальним закладом. Агенція – це команда, яка готує ваш пакет документів, слідкує за дедлайнами, комунікує з навчальним закладом, виступає на вашому боці адвокатом стосовно стипендій і так далі, підбирає проживання, робить візи, забезпечує весь процес, який необхідний, щоб ви з осені, так, наприклад, там, чи з якогось там періоду почали навчання. У нас є партнерські університети, є непартнерські університети. Вже в кількох відео, насправді, там, я про це періодично час від часу згадую. Люди не зовсім розуміють різницю. Партнерські університети – це ті, з ким у нас є контракт, і де у нас можуть бути квоти. Якщо ви відповідаєте вступним критеріям до цього університету, програми, то так, досить умовно ми можемо сказати, що ми гарантуємо. Хоча ми в Мудрі, реально ми дуже не любимо це слово.
тому що воно досить таке маніпулятивне. Тому, коли ви чуєте слово «гарантований вступ», от 100% мова йде про чийсь партнерський університет, квотні місця і все-таки там, дотримання певних умов. Те, що ми робимо, підібрали програми, визначили стратегію, як ми рухаємося з вами. План А, план Б, не знаю, енна кількість ще якихось планів, така оплата, сяка оплата вартості, яким чином вам оптимізувати і цей процес, і оплату по контракту. Оце наша роль. В світі гарантій, вони всі дуже умовні, я називаю будь-які гарантії, вони такі більш маркетингові штуки, тому не ведіться на таке взагалі навіть поняття, розраховуйте на свої сили і просто продумайте наперед, дотримуйтесь не тільки плану успіху. У вас має бути план на рахунок невдачі. Не називайте це поразкою, це план «не вдалося сьогодні сюди, але я тоді піду таким шляхом туди або потім теж сюди» і так далі. Ми вже не вперше записуємо наші відео, працюємо кілька років на нашому YouTube-каналі, робимо це безкоштовно і без маркетингових прикрас для того, щоб вам було корисно і побільше інформації ви отримували саме за вашими запитами. Якщо ви за це хочете подякувати, будемо вам вдячні за вашу подяку на банку. Це перевірений збір для близьких друзів нашої команди. Це збір для 2-ї медичної роти, першого окремого медичного батальйону. Збирається збір на витратні матеріали, обладнання, витратні матеріали для поранених. Це медики, які допомагають пораненим застабілізуватися і перейти на наступні етапи вже лікування, власне, вижити. Будемо вдячні. Посилання на банку дивіться в описі до відео. Отже, підсумовуємо. Реалістичний чек-ліст для родини, яка готує свого студента до вступу за кордон. Перше. Ви починаєте підготовку за 6-12 місяців, можливо, навіть раніше. Обираєте країну і бюджет. Збираєте пакет документів, підтверджуєте свою англійську мову чи якусь іншу мову, або довчаєте, виділяєте на це час певний. Готуєте мотиваційний лист, резюме, готуєте рекомендаційні листи, тобто всю супутню документацію, яку цей вуз може від вас вимагати. Подаєте документи, готуєте фінанси, фінансову документацію, підтверджуючу фінансову платоспроможність, продумуєте проживання, бронюєте, резервуєте і так далі, і готуєтеся до від'їзду. Вступ за кордон – це не важчий процес, він просто інакший. Тому починайте завчасно, продумуйте свою стратегію. Ми в Mudra тут саме для того, щоб вам допомогти в цьому процесі. Якщо потрібна об'єктивна оцінка шансів на вступ, якщо потрібна зрозуміла стратегія, якщо потрібно вас зорієнтувати стосовно систем освіти, нюансиків що до або після, або під час навчання чекати, Якщо ви вже розумієте, для чого вам то все треба, і ви хочете зрозуміти, яким чином ця освіта і ваші подальші плани узгоджуються, або яким чином, щоб реалізувати ваші вже відомі подальші плани, яким чином знайти таку програму, щоб вона максимально швидко вас підвела до ваших подальших планів, ми тут. Записуйтесь на консультацію, ми будемо раді допомогти вам розібратися на цьому шляху.